Вітаю вас, діти! Запрошую вас на малювання, де ми з вами сьогодні намалюємо. А що намалюємо? Спробуйте відгадати загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, вірно.
Сонечко всміхнулося лагідно яскраво.
Для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, фарба жовта, водичка та пензлик. Тож починаємо. Для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику сонечко. Сонечко, сонечко, гріє нам долоньки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Ось така гарна робота вийшла у мене.
І сяє сонце наді мною, і віє березень.
Чекаємо ваших робіт. До зустрічі!